Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив двадцять чотири ударні Б П Л А типу «Шахед». Зокрема, удар було спрямовано по об'єктах критичної інфраструктури на Дніпропетровщині. Силами П П О, звітують військові, знищено одинадцять ворожих дронів у межах Дніпропетровської, Херсонської, Кіровоградської та Харківської областей. Крім того, додають у повітряних силах, щонайменше сім ударних безпілотників не досягли своїх цілей і локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки у Кривому Розі без світла залишились близько сорока тисяч абонентів у кількох районах міста. За даними ОВА, знеструмлено частину лікарень, садків та шкіл міста, лінію швидкісного трамвая, міського трамвая та тролейбусу. Зранку енергетикам поступово вдається відновлювати світло у місті. Крім того, відомо, що через атаку на двох шахтах було заблоковано більше сотні шахтарів. Рятувальна операція продовжується. Протягом минулої доби обстріляли і Харківську, Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Донецьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Російські війська просунулися до ділянки автомагістралі Куп'янськ-Сватове на схід від Табаївки. Також зафіксовано просування на північній околиці Авдіївки. На лівому березі Херсонської області, у тому числі в районі Кринків, продовжувалися позиційні бої. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. За даними Генштабу Зе Ес У, за добу відбулось шістдесят три бойових зіткнення. Усі двадцять сім членів Є С погодили надання Україні п'ятдесят мільярдів євро допомоги на чотири роки. Фінальне передання фінансування Брюссель має узгодити наприкінці лютого. Про це повідомила президентка Європарламенту Роберта Мецола. Також відомо, що Україна щорічно буде звітувати про використання коштів. В Є С зобов'язалася підтримувати нашу державу стільки, скільки потрібно. С Ш А позитивно ставляться до пакета допомоги Україні від Є С та сподіваються ухвалити власний. Так, за даними представника Сенату, у планах голосувати наступного тижня щодо угоди про прикордонну безпеку та допомогу Україні. За інформацією ЗМІ, текст угоди буде до кінця тижня, тож розглядатимуть його вже на наступному. Пакет включає допомогу Ізраїлю, Україні та Тайваню, а також фінансування безпеки кордонів і додаткові гроші для реалізації нової політики, передбаченої законопроєктом. С Ш А посилюють тиск на Угорщину щодо схвалення членства Швеції в НАТО. Про це повідомляє Reuters. Зазначається, що Будапешт ризикує завдати непоправної шкоди своїм відносинам із Вашингтоном, якщо Угорщина не зробить жодних дій. На думку генсека НАТО Єнса Столтенберга, Угорщина може ратифікувати членство Швеції в Альянсі, коли парламент знову збереться. Це може статися наприкінці лютого.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у своїй статті для Сі Ен Ен окреслив головні завдання на дві тисячі двадцять четвертий рік для Сил оборони України. Так, на його думку, у дві тисячі двадцять четвертому році потрібно основні зусилля зосередити на високотехнологічних засобах, впровадженні нової філософії підготовки та ведення воєнних дій, як наслідок знизити рівень втрат. Генерал упевнений, що майбутнє за новітніми технологіями. Тож Залужний зазначив, що основною причиною зміни стратегії є розвиток озброєння військової техніки, а особливо безпілотних систем. Застосування Б П Л А на фронті стало масовим, тож дає змогу виконувати широкий спектр завдань, що постійно зростає.